Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! Про ситуацію на фронті, про те, як у Чернівцях стартував 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль та яку локацію відкрили для творчості малечі та юного покоління, вже готові розповісти кореспонденти ТВА. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 544-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районам зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління та 3 артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 460 російських окупантів, знищили 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. У Чернівцях родини полонених та зниклих безвісти військовослужбовців зібралися коло дзвону пам'яті, аби привернути увагу до героїв, які мужньо відстоюють незалежність та територіальну цілісність України. Утім, зараз про них немає жодної інформації. Побувала на заході і знімальна група ТВА. Вони борються за нашу свободу, а ми за них. Родичі зниклих безвісти та полонених військовослужбовців зібралися у центрі Чернівців, аби нагадати про тих, хто мужньо пішов відстоювати незалежність нашої країни. Утім, наразі зв'язок з ними втрачений.
Мета нашого заходу – це просто достукатися до, можливо, до влади, до людей, щоб не забували, що є зниклі безвісті, є полонені, є загиблі хлопці. Ми робимо мирні акції не для того, щоб сказати свій негатив, свій протест в бригаді.
А саме достукатись, можливо, до влади, можливо, до держорганів, до держструктур, які займаються пошуками, які займаються обмінами, які займаються поверненнями загиблих тіл.
Пані Ольга понад рік шукає свого чоловіка, учасника АТО, військовослужбовця 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Каже, останній раз спілкувалася з ним по телефону 28 травня 2022 року.
Наша бригада, вони були і під Києвом, ну, багато місць, можливо, не знаю, не можна казати, не можна казати. Останнє місце його перебування – це Донецька область, Бахмутський район. Позвонив, сказав, що пару днів не буду на зв'язку, і ці пару днів вже рік і 3 місяці.
Більше року розшукує свого зниклого безвісти чоловіка і Оксана Оверченко, який з перших днів широкомасштабного вторгнення рушив захищати землю від російського окупанта. Каже, воював на Луганщині, там і зник. З 13 червня 2022 року на зв'язок не виходить.
Сьогодні я з міста Хмельницького приїхала, щоб підтримати мирну акцію. Ми розшукуємо своїх рідних, ми їх не забули і до сих пір їх шукаємо. І ми маємо велику надію на їхнє повернення. Вже рік ми живемо в цій страшній реальності, але ми не падаємо духом і чекаємо свого Сергія додому.
Чекає на сина Віталія мати Віоріка Малярчук. Каже, спершу син служив в АТО. З початку повномасштабного вторгнення його мобілізували. Відтоді захищав територіальну цілісність України в Бахмуті.
І там він пропав. Я нічого не знаю. Дочка кругом дзвонить. Ми нічого не знаємо. Я так хочу його знайти. Хоч би сказали, чи він у полоні, чи де він є, чи живий, щоб вернувся додому. Він обіцяв, що вернеться додому, і немає його дотепер. Я не можу спати, не можу. Думаю тільки про нього.
Організатори акції, громадська організація «Опора титанів» та рідні полонених бійців кажуть, напередодні Дня Незалежності хочуть привернути увагу до військових, про яких немає ніякої інформації. Попередню таку акцію проводило у Франківську та Коломиї, а наступна буде 30 серпня в Києві. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. До останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина провела в останню дорогу героїв. Із сержантом Моренчуком Олегом, воїном військової частини А-4722, попрощалися в Лужанах. Солдату Крупчаку Юрію, воїну військової частини А-7015, останню шану віддали в селі Череш. З молодшим сержантом Нікулою Юрієм, воїном військової частини 2144, прощання відбулося в селі Зелена. Старшого солдата Драгомира Андрія, воїна військової частини А-0998, в останню дорогу провели в селі Верхні Петрівці. Із солдатом Дарчуком Олександром, воїном військової частини А-4722, попрощалися в місті Заставна. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Тут діти зможуть гратися та займатися мистецтвом, а також навчатися за допомогою новітніх девайсів. У Чернівцях відкрили громадський центр «Простір дружній до дітей, молоді та сімей». Детальніше про те, що приготували для малечі та юного покоління, розповідаємо далі.
Все для дозвілля і навчання. У Чернівцях відкрили громадський центр «Простір дружній до дітей, молоді та сімей». Це місце, де діти можуть відчути себе в безпеці та відволіктися від війни за допомогою ігор та мистецтва.
Загалом дітки приходять від 4 років, щоб вже дитина могла або щось ліпити з пластиліну, або малювати, або граємо якісь рухливі ігри. Ви бачите тут і ще в іншій залі там багато кубиків, ковриків, інших іграшок, які допоможуть дітям відчути командний дух з однієї сторони, а з іншої сторони розвинути дрібну моторику і якось разом спільно провести час.
Окрім того, діти матимуть можливість отримати вагому допомогу в освіті, адже для них відкрили ще й цифровий навчальний центр. У ньому юні відвідувачі можуть займатися за допомогою девайсів, таких як ноутбуки та планшети. До того ж, тут є спеціальний персонал, який підтримуватиме дітей у цьому процесі.
До цього простору можуть звернутися всі діти, які потребують і які хочуть навчатися додатково або мати додаткові навички, і ті діти, в яких немає девайсів і які приходять і користуються цими приладдями безпосередньо в цьому центрі. Ми не замінюємо учбовий процес, а допомагаємо освітньому процесу бути безперебійним. В нас також в зимовий період є генератори, є екофло, де діти, які не мають змогу або не будуть мати змогу в електростанціях, да, або не буде електричества.
14-річний Сергій побував на відкритті громадського центру. Його зацікавила можливість займатися навчанням за допомогою новітніх девайсів.
Мені дуже сподобалося привітання, урочисте. Все дуже цікаво. В моїй школі також є Save the Children і нас англійською мову, і нас цьому навчили, і мені дуже все подобається. Це може легше вивчати англійську мову і інші, вдосконалювати її.
Відвідувати громадський центр можуть як діти внутрішньо переміщених осіб, так і юні буковинці.
Ми зробили його інклюзивним. Ви бачили при вході і пандуси, і інклюзивні вбиральні. Тобто будь-які діти, які проживають на даний момент в місті Чернівці чи області, мають можливість, чи навіть діти, які приїдуть на певний час, мають можливість сюди прийти і спільно проводити час.
Наш орієнтир на те, щоб діти мали змогу тут інтегруватися в громаду, внутрішньо переміщені, комунікувати з іншими дітьми, місцевим населенням, місцевими дітками. Там могли дружити, обмінюватися якоюсь інформацією, комунікувати.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
10 ящиків контрабандних сигарет у сховку на кордоні з Румунією. Охоронці рубежу виявили 5 тисяч пачок безакцизних тютюнових виробів. Їх заховали у лісовому масиві, а в подальшому мали нелегально перемістити через кордон. Вартість вилученого складає понад 200 тисяч гривень. Ще один випадок контрабанди трапився в пункті пропуску Порубне. Цього разу сигарети виявили у пасажирки рейсового автобуса Чернівці-Сучава. Громадянка України намагалася перевезти через державний рубіж 460 пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку вартістю 30 тисяч гривень. На Буковині протягом вихідних трапилися 4 автопригоди. Одна з них зі смертельним наслідком. В обласному центрі чернівчанин не впорався з керуванням автомобіля та допустив зіткнення з мотоциклістом. У результаті аварії останній отримав травму ноги. Ще одна автопригода трапилася в селі Шипинці. Водій мотоцикла, не вибравши безпечної дистанції, допустив зіткнення з транспортним засобом «Мерседес-Бенц Спрінтер». Того ж дня в селі Старі Бросківці 13-річний мотоцикліст зіткнувся з автомобілем. Травмувався неповнолітній водій та його 12-річний пасажир. Також 19 серпня вночі у селі Недобоївці відбулося лобове зіткнення двох автомобілів БМВ. У результаті ДТП травми отримав один з водіїв та пасажири. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні, де під час надання допомоги найстарший з пасажирів помер. Без червоної доріжки та помпезностей. На вихідних у Чернівцях стартував 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Ще торік через повномасштабне вторгнення найбільший український кінофестиваль проводили за кордоном. Однак цьогоріч, попри воєнний стан, організатори вирішили все ж повернути фестиваль в Україну. На відкритті побувала і знімальна група ТВА.
З хвилини мовчання за загиблими внаслідок ракетного обстрілу Чернігова та з вшанування пам'яті полеглих діячів кіноіндустрії. Саме так почалось офіційне відкриття 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю. Ще торік свято кіно відбувалось за кордоном, однак організатори вирішили повернути фестиваль в Україну. І саме Чернівці стали основним містом проведення заходу.
Ми готувалися це 2 місяці. Якщо пам'ятаєте, ми зустрічалися на Миколайчук Open. Це було на початку червня, тоді виникла така ідея провести фестиваль у Чернівцях. Ми переживаємо, ми хвилюємося. Це є така подія визначна для Чернівців. Я сподіваюся, що всі отримують задоволення від перегляду фільмів, як гості міста, так і чернівчани.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, на Буковину завітало чимало іноземних фахівців кіноіндустрії, зазначає керівниця культурно-мистецького центру імені Миколайчука Тетяна Дяченко.
Знаково те, що багато наших закордонних колег Наважилися приїхати сюди. Я гадаю, що наша Буковина, Чернівці дуже сподобаються їм, і ми матимемо багато плідної співпраці на майбутнє, що допоможе розвиватися і Чернівцям, і Буковині у всіх напрямках та галузях.
У дні фестивалю у Чернівцях покажуть 46 фільмів. Їх чернівчани та гості міста можуть побачити у двох локаціях – у центрі Миколайчука та у кінотеатрі «Чернівці», зауважує програмний директор фестивалю Алік Шпилюк.
Ми дуже вдячні, що в нас є друга зала тепер, і сьогодні зранку вже розпочались покази, вже були перші покази і національного конкурсу, і міжнародного конкурсу, і нашої позаконкурсної програми. І навіть ось ввечері, коли тут відбудеться церемонія урочистого відкриття, в кінотеатрі Чернівці можна буде подивитися два дуже цікавих фільми.
Генеральна директорка Одеського міжнародного кінофестивалю Анна Мачух зазначає, у конкурсних програмах фестивалю переважають документальні кіно.
Звичайно, не обійшлося, тому що в нашому житті це вже неможливо без цього обійтись. Це фільми про війну, яка почалася ще з 2014 року в Україні і яка так війшла в наше життя абсолютно кожного українця. Тому, звичайно, знімається дуже багато документального кіно про війну, і воно об'єднано у нас кілька блоків. Це хроніки війни, і
Так переможемо.
так переможемо.
У цей нелегкий для нашої країни час ми повинні підтримувати розвиток українського кіно, переконана телеведуча та акторка Дар'я Трегубова.
Зараз під час війни такі події дуже важливі, тому що вони, по-перше, дають зрозуміти всім, що українське кіно живе, що українські кінематографісти теж не здаються, що вони продовжують працювати. Тут відбувається дуже багато зустрічей, які згодом призводять до якихось нових проєктів. І розуміємо, що при цьому, якщо ми хочемо, щоб українське кіно жило, мають бути і фестивалі, і бюджети на нього, і зйомки, тому що інакше ми просто втратимо цю галузь повністю.
Спеціально для 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю Укрпошта розробила марку, яку урочисто погасили в залі. Цього року до національної конкурсної програми ввійшли 10 повнометражних фільмів. Із переліком кінострічок можна ознайомитись на офіційному сайті кінофестивалю. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
5 років тому вони почали знімати фільм, та лише тепер його побачать мільйони. У Чернівцях на 14-му Одеському міжнародному кінофестивалі відбувся допрем'єрний показ стрічки «Довбуш». Це був перший випадок в історії, коли цю кіноподію відкрив саме український, а не іноземний фільм. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
У Чернівцях під час офіційного відкриття 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю відбувся допрем'єрний показ кінострічки «Довбуш». Це був перший випадок в історії, коли цю кіноподію відкрив саме український, а не іноземний фільм. Режисер стрічки Олесь Санін каже, історією про українського Робін Гуда зацікавився давно.
Колись ця історія мені стала дуже цікава, але в кожного режисера є завжди Якийсь багаж історій власних, і час від часу вони до тебе приходять, ти думаєш той чи інший фільм, але іноді приходить час, що вже ти розумієш, що ця ідея, власне, ця історія найважливіша для тебе, і ти вже нічого інше робити не можеш, і вже йдеш вперед.
Саме 19 серпня, рівно 5 років тому, відбувся перший знімальний день фільму, зауважує режисер. Розповідає, що подолати за цей час довелось чимало проблем, адже кіно такого масштабу за роки незалежності в Україні майже не знімали.
Для нас було стратегічно важливо, що окрім державних грошей, які отримав фільм, а фільм дуже дорогий для виробництва і так далі, щоб ще були гроші інвестиційні. Ну, ми зараз в Чернівцях, і один чернівчанин, Арсеній Яценюк, я до нього звернувся, запитав як великого фахівця з міжнародних зв'язків, перш за все, з ким би він мені порадив працювати, з цією ідеєю інвестицій, які може. І він нам дуже багато допоміг. І в великій мірі міжнародні зв'язки – це частина людей, з якими він говорив, знаходив нам можливості.
Одну із головних ролей, а саме брата Олекси Довбуша Івана, зіграв заслужений артист України Олексій Гнатковський. Актор каже, усі ті сенси, які закладалися у персонажів тоді, є надзвичайно актуальними і нині.
Ми розуміли важливість тих речей, про які ми говоримо з екрану, але ми тоді боялися, бо вони були актуальними, і тепер вони стали надактуальними. І наше завдання якби пам'ятати своїх предків, пам'ятати, де ти живеш, пам'ятати свою землю і мати оцей пантеон святих. На жаль, в нас, ну як на жаль, бачиш, в нас зараз героїв святих дуже багато. Ми маємо про них знати, ми їх знаємо.
Режисер стрічки Олесь Санін зауважує, зараз, як ніколи, важливо підтримувати українську кіноіндустрію.
Зараз я глибоко переконаний в тому, що перемога духу нашого вже настала. Вже нікого нема сумнівів, що ми не здамося. Ми все одно вирішили йти до глядача, і 24 серпня буде по всіх кінотеатрах України, які відкриті, буде показуватись картина.
До слова, першими глядачами фільму ще перед показом на фестивалі у Чернівцях стали українські військові. Олесь Санін вирішив організувати імпровізований кінозал для бійців 68-ї окремої бригади імені Олекси Довбуша. Відбулося два покази, під час яких бійці не стримували емоцій та дійшли згоди, що таке кіно необхідне тут і зараз. Йде Довбуш і до світового глядача. Кінострічка вийде у прокат у країнах Балтії, Ізраїлі, Кореї та Німеччині. Всього понад 20 країн купили права на фільм та робитимуть його адаптацію національними мовами. Також фільм показуватимуть за кордоном українською мовою для українців, які тимчасово виїхали через війну. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Більше цікавих та актуальних тем ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся. Успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре.